В продажу у нас Porsche Cayenne дві тисячі сімнадцятого року випуску по найкращій ціні по Україні, нереально шикарному стані, в чорному кольорі, на світлому салоні, на гарнючих сіреньких дисках, які виглядають мені просто неймовірно. Michelin Pilot Sport резина, повний у нас електропривід кришки багажника, камера заднього виду, звісно ж, парктроніки. По задній частині салону неймовірно гарні сидіння, просто в дуже класному стані. По передній частині у нас електроприводи сидінь, також у нас є підігрів сидінь, датчики світла, датчики дощу, всі електросклопідйомники, багатозонний клімат-контроль, гарна акустична система, CarPlay також у нас е, дротовий є е, на магнітолі, також у нас повністю панорамний дах, зроблене тонування, часики у нас на торпеді. По технічній частині всі резині замінені двадцять тисяч кілометрів назад. Ніяких нарікань по автомобілю немає. Замінений бампер та фари у нас від двадцятого року від рестайлінгу. По ходовій частині повністю перебрано, нові тормозні колодки та нові тормозні диски. Гарна оптика, мінімальний удар по Америці, замінено переднє праве крило і замінені дві фари. По автомобілю у нас є тільки косметичні підкраси по автомобілю. Знаходиться він в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Цей варіант та інші ви можете знайти на нашому сайті Autopark.ua, а також слідкувати за цінами саме там.